Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. двісті вісімдесят третя доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минули ніч та ранок у нашому регіоні? Дивіться.
О пів на дванадцяту ночі це Нікополь. Жахливі, проте вже звичні для жителів звуки вибухів накривають цілий район. Мирній громаді російські окупанти влаштовують ніч суцільного артилерійського терору. До ранку люди не виходять із підвалів. Найбільше дістається районному центру. По Нікополю окупанти випускають понад три десятки снарядів.
У Нікополі понівечені з два десятка приватних осель, до десяти господарських споруд, газогони, лінії електропередач, також уламками побиті п'ятдесят сонячних панелей.
Загалом за минулу ніч ворог атакує Нікопольщину аж дев'ять разів. Дістається від росіян і Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Там пошкоджені багатоповерхівки та газопровід. Люди цієї ночі, на щастя, не постраждали.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
Вже на ранок, коли нікопольці розгрібають свої потрощені росіянами будинки та подвір'я, окупанти вкотре починають обстріл. Тривога та вибухи застають нашу знімальну групу просто під час зйомки. Власний підвал – то єдиний порятунок від рашистів. Ось так екстрено спускатись в укриття нікопольцям доводиться по кілька разів на добу, аби не загинути від російського граду, що летить з боку окупованого Енергодару. У людей зазвичай є менше хвилини. В усіх інших районах області ніч та ранок минули хоч і з тривогами, проте без обстрілів. Протягом дня, повідомляють у ДТЕК, на Дніпропетровщині сьогодні знову застосують екстрені відключення світла. Тому варто зарядити телефони та павербанки, набрати води та зробити запаси їжі. Тим часом військові закликають українців не ігнорувати повітряних тривог. В Генштабі повідомляють, у Чорному морі Росія тримає на поготові двадцять чотири крилаті ракети. Атакувати Україну разом з ворожою авіацією вони готові будь-якої миті. Інна Лисак, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Через стрімке зростання дефіциту в енергосистемі по всій Україні застосовуються аварійні відключення. Водночас споживання електроенергії продовжує зростати через погіршення погодних умов. Наразі дефіцит потужності становить двадцять сім відсотків. Як знайти найближчий пункт незламності зі світлом, теплом та інтернетом? Наші кореспонденти зібрали адресу у Дніпрі і на його околицях та перевірили, як вони облаштовані.
Перший спосіб знайти пункт незламності – за посиланням на онлайн-мапі. Щоправда, на ній поки усього шість локацій на все Дніпро. Це, наприклад, ось такі намети, які розгорнули рятувальники. Всередині найнеобхідніше.
Чайник, щоб приготувати чай і каву, є печиво, є цукор, водичка, руки, щоб сполоснути є. Є інтернет, Starlink стоїть.
Тут тепло, працює обігрівач. Також є кушетка, де можуть розміститись мами із дітьми. Рятувальники згадують, після обстрілів російських терористів приймали до двох сотень людей на день.
Заряджали свої телефони, повербанки, декому чай потрібно було. Ми завжди готові прийняти, пускай люди приходять.
Пункт працює щодня до двадцять третьої нуль нуль. А ось цей в одному зі спальних районів поблизу Дніпра цілодобовий. Його розмістили в навчальному закладі. Для відвідувачів холодильник, чайник, мікрохвильовка, розетки, запаси питної води.
У нас у ліцеї <clears throat> газова котельня автономна. Е, У разі відсутності світла вона опалюється е, через генератор. Тобто постійно тепло, постійно є світло.
Міська влада вже відкрила в Дніпрі понад чотири десятки пунктів незламності, але їх ще немає на онлайн-мапі. Список адрес можна знайти на сайті мерії у розділі «Новини». Вони розташовані у райадміністраціях, терцентрах, соцзахисту та школах. В залежності від розміру навчального закладу, в пунктах незламності можуть прихистити від ста п'ятдесяти до п'яти сотень людей.
Всі наші пункти незламності, які ми обладнуємо виключно за кошт місцевого бюджету, мають генератори, мають спеціальні теплові пушки, мають освітлення, каву, чай, електроприлади, які можна використовувати.
Поки гаджети заряджаються, містяни можуть почитати книжки чи погратися з малечею на дитячих локаціях. Наразі пункти оснащені у сорока школах, де є базові укриття. Завершити ці роботи планують протягом тижня. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Унікальний прісноводний акваріум на Монастирському острові у Дніпрі на межі виживання. Через постійні відключення електрики та тепла там вже загинуло з півсотні тропічних риб. Деякі види є червонокнижними. Зараз співробітники закладу борються за життя тридцятирічного нільського крокодила. Різкі перепади температур для рептилії є вбивчими. Наші кореспонденти з'ясували, якого обладнання вкрай потребує акваріум для підтримання життя прісноводних тварин. Увага на екран.
Співробітники акваріуму дістають із морозилки великі пакети із мертвою рибою.
Патріотичні рибки. Це у нас радужниця Бойсмані. З ним тут мальочки.
Ну, тут за перший день у нас, бачите, піранії, це малавійські цихліди.
Десятки екзотичних риб просто не витримали блекауту. Температура в акваріумах після відключення електрики почала стрімко падати. Для більшості тропічних істот це летально.
Дві доби не було світло, в нас в деяких акваріумах температура знизилась до тринадцяти градусів. До півсотні загинуло точно. Мілких може навіть і більше, крупних десь так.
А в цьому вольєрі майже цілодобово гріють каструлі з водою для триметрового нільського крокодила на ім'я Геннадій. Рептилія ледь не загинула, коли приміщення почало різко вихолоджуватись.
Він сидів, майже не шевелився, і мені здавалося, ну, я його просто дуже люблю, мені здавалося, що він трохи шокований.
Зараз Геннадія вже відкачали. Рептилії тридцять років, але в неволі за сприятливих умов вони живуть вдвічі більше. Головне – підтримувати температуру води.
Ручимося як можемо. Ось у нас стоїть балон, оце в нас стоїть двохконфорна пічка. Зараз ми його будемо запалювати, гріти воду і будемо доливати крокодилу.
А от австралійських радужниць із патріотичним синьо-жовтим забарвленням врятувати не вдалося. Частина загинула, частина ледь плаває.
Схоже на наш прапор. Але ви бачите, що наслідки холоду от досі деякі з них, як п'яні, плавають.
На щастя, вдалося врятувати чорних паку. Це гордість дніпровського акваріуму, великі піранії з Південної Америки. Нижче за п'ятнадцять градусів вони зазвичай не виживають. Цим красенням пощастило.
Вижили. Занесений в себе на родині в червону міжнародну книгу, тобто там вилов в природі цієї риби заборонений, тільки місцевим деяким племенам дозволено в їжу. Це Бразилія, так, це річка Амазонка.
Будівля акваріуму – це стіни зі склом. Все остигає миттєво, кажуть спеціалісти. Електричні обігрівачі з таким об'ємом води не справляються. Дві доби співробітники майже не виходили з приміщень, робили все, що можливо для порятунку тварин.
Гріли воду, розбавляли і цю теплу воду вже доливали в акваріуми. Таким чином вдалося більш пришвидшити цей процес і врятувати більшість видів.
За декілька хвилин до зйомки будівлю акваріуму знов знеструмили. Спроба запустити генератор виявилась невдалою.
Перші заморозки, ну, бачите, йому дуже Дуже важко. Він тільки на двадцять п'ять кіловат. Це не покриває, щоб ви розуміли, всіх потреб акваріуму, тобто тільки на частину.
Зараз акваріуму конче потрібно закупити газові балони, керамічні газові обігрівачі, акумуляторні батареї та дизпаливо для роботи генератора. Ці суми в умовах війни для закладу непідйомні.
Потрібно дизельне паливо для того, щоб його підтримувати. Це близько ста - ста п'ятдесяти літрів на добу, тобто це ну, майже там сім тисяч гривень.
Допомогти Дніпровському акваріуму можуть всі бажаючі. Номер картки та контактний телефон зараз на ваших екранах. Євген Педашенко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Куди вдарять ракети та коли закінчиться війна? У TikTok та Instagram шаленої популярності набирають розклади Таро. Маги роблять щотижневі прогнози, а попутно рекламують персональні консультації. Вартість деяких сягає тисячі гривень за годину. Скільки вони заробляють на паніці, ми порахували із діджитал-експертом.
Не планирует массированные удары.
До кінця тижня ще по Чернігову прильоти будуть. І будуть прильоти з жертвами.
Яскраві фріки чомусь викликають довіру у людей. Безпекова ситуація, розклади по містам, анонси прильотів. Такі відеоролики вірусно заполонили TikTok та Instagram. Блогери-тарологи роблять регулярні прогнози щодо перебігу бойових дій, ракетних ударів, зокрема й на Дніпропетровщині.
Еще проливается кровь, еще большое количество обстрелов на это прям, вот видите, много обстрелов в небе, опять же карта пожара.
Зима в Днепре будет кризисная. Здесь будут проблемы с коммуникациями, со всеми, со светом, с интернетом, с отоплением и с прочими вещами. Регулярные прилеты по городу будут. Будут потери среди мирного населения.
Блогери не гребують прогнозувати навіть дату закінчення війни в Україні, причому у кожного вона своя.
Україна вийде на границі двадцять четвертого числа. Карты говорят «да». Ждем.
Вот именно полномасштабная, максимально горькая, она и в этом году закончится, в двадцать втором. Нам дают карту смерть, то есть война стоп.
Такі ролики збирають десятки, а то й сотні тисяч переглядів. Тарологи працюють за схемою. Спочатку красномовний безкоштовний розклад, потім заманювання на персональну консультацію. Вартість послуг залежить від, так би мовити, кваліфікації провісника – від п'ятдесяти до тисячі гривень за одну годину балачок.
Для особистої консультації пиши в Дірект інстаграму в шапці профілю. Ціна консультації скільки не шкода.
Діджитал-експерти пояснюють секрет заробітку таких блогерів – паразитування на так званому ефекті Барнмана. Це коли людина знаходить у будь-якому передбаченні те, що підійде саме їй.
Людина думає, якщо є якийсь загальний опис якоїсь людини, цей опис обов'язково стосується і її також. Такі ефекти, які використовують не дуже свідомі маркетологи, які не можуть Зробити якусь кваліфіковану пропозицію.
Тривога й імпульсивність, які люди переживають у війну, тільки грають на руку блогерам. Інколи ті переходять межу.
Віталій, тридцять дев'ять. Чи повернеться живими з війни і чи будемо спільно жити? І баба Дінка, яка робить розклади, пише: напишіть в особисті, я вам зроблю розклад по знижці.
Ми взялися підрахувати, скільки заробляє блогер-таролог з кількатисячною аудиторією, якщо його консультація вартує, скажімо, п'ятсот гривень.
За один ефір людина отримує таких теплих заявок за годину, за дві праці, наприклад, сто-сто п'ятдесят. Ну, беремо сімдесят п'ять, наприклад, продажів помножити на п'ятсот. Це у нас тридцять сім п'ятсот виходить за два дні, наприклад. Тобто день вона проводить етер в Тіктоці, і день вона продає і там робить якісь додаткові розклади. Ми розуміємо, що це просто контрол-С, контрол-В, тобто вона всі однакові відповіді відсилає своїм е, глядачам.
Чи віддавати гроші за такі консультації – справа кожного, кажуть психологи. Можливо, для когось це дієвий спосіб опанувати тривогу.
Создать некоторый буфер безопасности, предсказуемости, иллюзию контроля, которая создается благодаря, ну, такой информации.
Але варто замислитись, чи готові ви передати важливі рішення у руки незнайомій людині.
Денег ждут, но
Когда мы отдаем на откуп, ну, судьбе какие-то вопросы, мы лишаемся некоторых возможностей. С точки зрения науки, э, такие расклады, нумерологии и так далее, они не являются доказательными, они не имеют достоверной эффективности.
Аби повернути собі впевненість у правильності рішень, психологи радять зібрати коло людей, яким ви довіряєте, і брати до уваги їхні поради, мислити критично, не давати волю емоціям.
Не вижу.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини
Массированных.
Крови. Еще большое количество.
одинадцятого каналу.
Російська армія з землею рівняє українські села. Тікаючи з Херсонщини, окупанти нищили усе – переправи, інфраструктуру та будинки людей. Село Давидів Брід було опорним пунктом загарбників. За сім місяців окупації там мало що вціліло. Росіяни принижували місцевих як могли. Усі подробиці далі.
Ось у що російська армія перетворює села півдня України. Там, де ступала нога загарбника, залишається випалена земля. Це кадри населених пунктів, що на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. Від будинків лише розбиті стіни та цегла, а навколо тиша і посічені дерева. Наче кадри з фільму про апокаліпсис. Так тепер виглядають і лісосмуги півдня. Тут точилися найзапекліші бої.
Следы, то есть работы артиллерии, Всіх калібрів, напевно, які є, від шістдесятих мінометів, заканчуючи тюльпанами. Я ж не кажу про гради, про урагани, про все інше. Плюс, звичайно, працювала авіація російська.
Російську авіацію наші захисники приземляли в полях. Там тепер збирають врожай трофейної техніки. Ось таким важким озброєнням окупанти обстрілювали і позиції наших військових, і мирне населення в районі села Давидів Брід. Коли тікали з української землі, замінували все.
Ну, сюрпризів багато залишають. І на, на двіжках, і гранати, і заряди до Ер Пе Ге залишають. О, в двіжки вставляють, в люки, до педаль прив'язують. Багато чого. Навмисно все.
Давидів Брід був важливим опорним вузлом окупантів. Його звільнення зламало оборону російської армії на півночі Херсонщини.
Давидів Брід, тому якраз тут іде розвилка.
Куди?
Як куди? На Каховку, на Берислав, на Херсон, на Ніколаїв, на Кривий Ріг. В будь-яку сторону можна поїхати з Давидова Брода. І вони ж міст зірвали, а, щоб не переправлялись наші, а потім наші кинули сюди ж понтонний міст, і вони це всю дорогу по мосту гатили, по глюдях.
До окупації в селі мешкало більше тисячі людей. Зараз залишилося кілька десятків. Жити у буквальному розумінні нема де. дев'яносто відсотків будинків окупанти розбили.
Нема, кажу, за що взятися, це гребемося з чоловіком унутрі.
Пані Тетяна ані дивитись, ані говорити без сліз не може на подвір'ї власного будинку. Поруч величезна вирва. Сюди окупанти випустили потужну ракету. Будинок без вікон, по стінах тріщина, а всередині загарбники залишили мотлох.
О, ви бачите, що поламали мебель, поламали все. Яка була така битова техніка в мене лежала там у цьому, її нема. Вони все це повикидали, все це, і кажуть, це, це ужас один.
Біля домогосподарства родина вела бізнес. Син відкрив невеличкий магазин будівельних матеріалів. Тут тепер порожні полиці.
Покрали, все покрали, все, нема нічого. Тут полки були оце там заложені, забиті, там і гвозді, і, і коротше було все. Отут профнастіл стояв, отут, у цьому. І відра були, і ці, скажіть, і галоші. Ну, коротше, товару було багато.
Чоловік пані Тетяни Микола намагався завадити окупантам грабувати та ледь лишився живим.
І він так підходить, ось як до цього парня. І так з пістолетом іде він. Що ти здесь делаешь? Кажу, я дома, а ти що тут делаешь?
Чоловік теж не стримує сліз, коли пригадує життя в окупації. Люди були безправними і безсилими перед озброєним ворогом.
Жить було не, не, нестерпно.
Місцеві поволі починають повертатися до своїх домівок, але не жити, а зберегти те, що лишилося. Діряві дахи та вікна перед зимою закривають плівкою. В селі досі нема світла та води, але люди вірять, що життя обов'язково повернеться сюди, як і український стяг, який встановили Збройні сили України.
Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Через масовані ракетні удари росіян по критичній інфраструктурі України деякі райони Дніпра майже тиждень були без води. Складною ситуація лишається і сьогодні. Мешканці міста гуртуються і щосили намагаються допомогти один одному. Так, у соцмережах усе більше з'являється оголошень, коли люди пропонують свої оселі чи дачні кооперативи для відновлення запасів водопровідної води. Як усе працює, Поліна Паламарчук далі.
В квартирі Софії суттєвий запас води. Майже шістдесят літрів питної та технічної дівчина набрала після відключення двадцять третього листопада. Каже, їй ще пощастило, бо воду підключили за добу. А от її знайомі сиділи п'ять-шість діб. Тому дівчина вирішила допомогти.
Я розмістила пост про те, що ну, там, типу, приїжджайте до мене, набирайте води, е, мені не шкода там для вас. До мене приїхало, ну, людей п'ять, напевно. Е, там одна дівчинка навіть душ встигла прийняти.
Інформація для тих, кому потрібна вода. В моїх свекрів є скважина з насосом. Вода технічна. Можна прийти набрати. Зараз в них є електропостачання, тому насос працює. Звертайтесь.
Ось такі пропозиції від небайдужих дніпрян масово ширяться соцмережами. Люди запрошують усіх, кому це потрібно, просто до себе додому погрітися та набрати води. Сусіди багатоповерхівок допомагають один одному як можуть. Пан Володимир прийшов поповнити запаси води для себе й для сусідки-пенсіонерки. Згадує, біля колонки з водою ще декілька днів тому було чоловік зо двісті. Стояли навіть вночі.
Люди прибегают, те, у кого не было воды вообще в запасе, в истерике, просили даже поделиться. Девушка на коляске приехала. Такие сразу в ее баклажку перелили. Вот и все. Но сразу предупреждали, это вода не питьевая.
А ось питну воду можна набрати зі свердловин у садових товариствах та дачних кооперативах. В одному з таких на лівому березі навіть облаштували спеціальну точку для всіх, хто конче потребує відновити запаси. Все абсолютно безкоштовно. Єдине, щоб було світло, адже насос свердловин працює від електрики.
Вода у нас питна, це не технічна. Ми готуємо їжу на ній, п'ємо. Е, Лабораторні аналізи, е, коли зробили скважину, пройшли. Показали, що норма. Пити можна.
Будь ласка, приїжджайте.
На випадок ракетних ударів по критичній інфраструктурі України місцева влада закликає усіх запастися водою. Міський голова Борис Філатов у Фейсбук пояснює, чому не можна встановити колонки з водою по усьому місту. Адже шар ґрунтових вод на лівому березі значно ближче до поверхні, ніж на правому.
Тому скважини більше б'ють на лівому березі, ніж на правому, а на правому березі більше розвозять воду у діжках, ніж на лівому.
А також дніпрян просять допомагати один одному у цей складний для усіх час. Разом переможемо. Поліна Поломарчук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І у Дніпрі готуються до чергових ударів по критичній інфраструктурі та обладнують місця водозбору. На лівобережжі облаштовують свердловини, а на правому березі встановлюють діжки з водою. Як це працює, бачила наша Софія Куценко.
Свердловина з водою між цими багатоповерхівками з'явилась сьогодні зранку. Вже завтра тут встановлять ручний насос і можна буде користуватися. Водорозбірну колонку обладнали навпроти під'їзду пані Світлани. Жінка радіє, що тепер у екстреному випадку не залишиться без води.
Это очень хорошо. Нам она надо, потому что если не будет воды, мало ли что, сейчас такая ситуация в стране, что даже не постирать, не смыть, э, не посуду помыть, это очень хорошая новость.
Вже п'ять таких свердловин встановили на житлових кварталах лівобережжя. Вода в них ґрунтова і підходить для технічних цілей. А завдяки ручному насосу набрати її можна і без електроенергії, на відміну від деяких будинків, де водопостачання вимикається разом зі світлом.
Может отключиться свет э, в районе, где стоит насос, и давления нет, люди только имеют воду на первых этажах еле-еле. Дальше выше вода, к сожалению, не поднимается. А, Вода отключается внезапно и опять же может на полдня, может на четыре часа. Бывало, у нас и на сутки не было воды.
Усього обладнають з півсотні свердловин, бурять їх глибиною до тридцяти метрів і виключно на лівому березі.
Це, власне, така історія, як з колодязями. Вони можуть там десятиріччями працювати, поки, поки є вода. Більше того, лівий берег, він, е, скажімо так, має ґрунтові води набагато вищі, ніж правий берег. Тому, тобто, проблем з водою на лівому березі точно ніяких не буде.
А для мешканців правобережжя встановлюють ємності з технічною водою. У використанні їх вже сорок, ще шістдесят обладнають незабаром. Об'єм однієї – більше двох тисяч літрів. Запаси в діжках регулярно поповнюватимуть комунальники. Крім того, взимку вода не замерзатиме.
В этих емкостях будут находиться нагревательные приборы, которые будут поддерживать температуру, то есть кипятить ее никто не будет, но там будет постоянная температура, там, скажем, не ниже пяти градусов.
Та у мережі люди почали хвилюватися, що воду можуть просто отруїти. Для цього в діжках передбачили спеціальний захист.
Все горловины имеют пломбировку, то есть это пластиковая номерная пломбировка, у нас фиксация, кто, где, когда ее заправил. И помимо этого у нас опечатано это водой.
Поки що ємності не користуються особливою популярністю, бо в квартирах людей є водопостачання, а от минулого тижня вони б стали у нагоді, кажуть місцеві.
Ну, води десь було, ну, півтори доби десь не було води, але ми запаслись. От якраз це в середу бахнуло, а у вівторок ми замовили аж три бутлі води. І я така на себе була рада і щаслива, ви собі не уявляєте.
Люди переконані, росіяни і надалі нищитимуть критичну інфраструктуру України, тому діжки з водою точно знадобляться.
Якщо не буде більш як добу або дві, або не попередять і не встигнемо набрати води, то такі ємності доречно встановити. Це, це треба.
А для зручності дніпрян знайти свердловину чи ємність з водою можна на Google мапі. Синім позначені заплановані місця водозабору, а зеленим – вже діючі. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!